Привіт, друзі! Я вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні я з вами хочу поділитися дуже гарним рецептом неймовірно смачного салату. Такий салат готується з самих простих інгредієнтів. Готується дуже просто, швидко, а головне, виходить дуже і дуже смачно. І також такий салат дуже корисний. Друзі, спробуйте разом зі мною приготувати такий салат. Для цього я беру 250 г свіжого огірка та нарізаю його невеликими смужками. Також беру 250 г болгарського перцю, у мене три різних кольори: зелений, червоний та жовтий. Салат виходить неймовірно смачний з таким перцем, але й дуже красивий. Беру помідори чері 250 г та нарізаю їх невеличкими шматками. Беру відварене м'ясо 250 г, я його запекла в духовці трішки, щоб було смачніше. І нарізаю також невеличкими смужками. Свіжа петрушка 20 грам. Висипаю до миски всі нарізані інгредієнти: болгарський перець, нарізані помідори чері, свіжий огірок, відварене м'ясо свинини, петрушка, часник натертий, солю перчу за своїм смаком, 1 чайна ложка соєвого соусу та оливкового масла додаю, перемішую все, виходить дуже і дуже смачний салат. Друзі, я вам бажаю приємного апетиту та чудового настрою. Давайте готувати разом. Підпишіться на мій канал, якщо вам сподобався мій рецепт. Ставте вподобайки та пишіть коментарі. Не пропускайте мої нові рецепти.